Доброго ранку всім! Знову це я, Viktoria Kyba, готувати смачно, легко. Я хочу вам продемонструвати, я зв'язала такий чехольчик для карт. Для карт, бачите, сама зв'язала. І ще в мене буде е, така всередині така штучка, шовк такий хочу всередину вшити. Так, ну давайте подивимося, що нам сьогоднішній день принесе. Я знову позаймалася цигун, бо я давно не займалася, це щось почала займатися кілька днів. І дуже така в мене енергія, яка зібралася, я теж хочу її з вами поділитися. Я, в мене є TikTok, YouTube, Viktoria Kyba готувати смачно легко, але я дуже-дуже люблю передбачати, тому звертайтеся до мене, я беру небагато, дуже цікаво проведемо час. Так, ну давайте подивимося, що нам сьогоднішній день принесе. Так, бачите, да? Це е, людина, яка сидить е, спиною до моря, ну, до річки, до моря, до якогось водойома, е, і нічого не хоче бачити. Ви розумієте? Нічого не хочу бачити, нічого не хочу чути, за своїми думками закрилася. Мечі – це про те, що е, ну, думки, думки, зрозуміли? Але на цій карті зображена луна, місяць зображений, ростущий, чи як там, прибуваючий, як на українській мові, напишіть, будь ласка, прибуваючий місяць. Ви розумієте, треба тільки опустити е, руки, перестати воювати. От мені здається, що це війна з, з, ну, кожного з собою, сам, самого себе війна з самою собою, розумієте? Війна з самою собою. Все є. Чиста е, з позаду вода, спокійна, е, зростаючий місяць. Ну, що ще потрібно? Знімаємо шори, дівчата, хлопці, знімаємо шори. Е, думки, зрозуміло, повинні бути свої. А, і ще дивіться, жовта, жовте взуття. А що в нас жовт, жовтий колір, наприклад, на світлофорі, що каже? Приготуйся, приготуйся і вирушай. І зараз ми подивимося далі, що нам буде давати цей рух. Так, а цей рух нам дає е, жезли. Жезли, коли вони отак, от я, знаєте як, ну, жезли ж вони на найкраще показують, що найкра... ну, ну, випадає ця карта, показуючи, що все буде гаразд. Але вона в нас перевернута. І мені завжди, от, оця, коли карта в такому положенні, вісімка, ще й вісімка. Вісімка, це теж, я рахую, така гарна карта, цифра гарна, я дуже люблю цю вісімку чомусь.
І коли отак в правильному положенні ця карта, ви... Ох ти, трошки я чуть не впала. Коли вона в правильному положенні, це, така, це у мене така, таке враження, що це дуже багато на себе взяли і вже не тягнемо. Да, відкриваємо очі, відкриваємо, е, дивимося по сторонам. Але у нас карта попала, випала навпаки. Е, я вам хочу сказати, що ця, це каже про те, що виберемо, ми будемо самі вибирати, чим нам займатися, і не будемо хапатися за все підряд. Давайте ще подивимося, що ж нам все-таки дасть оце наше прозріння. Ага, ця карта е, відлюдник, відлюдник. Е, хм, Боже, я не знаю, як, ну ці карти, вони просто, ну, просто кажуть все, все, що я не, не, не встигла сказати, або ще не сформувалася в мене думку, думка, але вже є. Але карта вже випадає. Дивіться, це е, м, отшельник, відлюдник. І це карта про те, великий аркан, що людина дивиться на своє світло, в неї, да, у нас у кожного всередині є свій е, вогник, ми на нього орієнтуємося. І ну, це про таку замкнутість, ну, як коли людина живе така в замкнутому, або відчуває, робить, відчу, відчуває тільки себе, тільки свій вогник. А в нас же знову перевернута карта, знову розкриваємося, нічого не боїмося, розкриваємося. Як я хочу вам сказати, що не треба нічого боятися, нічого, не знаю, як вам сказати, що душу свою, якщо ви комусь і відкриєте, ага, ну бачите, карта це сонце перевернута, е, не все. Бачите, про, ой, це знаєте про що? Про е, карта потрібна мені уміренність. Ну, не, уміренність не випала, а випала чаша е, кубків. Туз кубків випав. Хм. Хм. Ну, що я хочу сказати? На ваш розсуд, на ваш розсуд. Ця карта каже про те, що треба е, відкриватися. Ця карта каже, все, відкривайте, відкривай все, але не все на, на ваш розсуд. І це вам принесе е, дуже позитивні емоції. Якщо ви зробите все, як вам підкаже душа ваша, ваше серце, то ви отримуєте дуже приємні відчуття такі сердечні. Ви чуєте, Боже, мене прямо аж... Ой, якраз і така карта, яку я хотіла з вами поділитися і вам дати оцей поштовх такий душевний.
Що все буде гаразд, і ваше бажання все збудеться, і ви дивіться на своє почуття, на свої відчуття. Вас ніхто не може заставити ділитися тим, чого ви не хочете. Ну що, ще останню карту достанемо і все, і закінчуємо. Ви, ви пам'ятаєте, я пару, пару хвилин назад казала, нам потрібна карта уміряність. Ну як це? Ну я от, я ж нічого не виключала, перед вами все достаю. Ви зрозуміли? Не треба е, кидатися в ому там з головою. Оця карта про те, що все кинулися, а там будь-що буде. Ні, треба зважувати все, зважувати, що ми робимо. Що... Ой, дівчата, ви тільки подивіться, ну разве це не магія? Разве це, невже це не те, що ой, нам потрібно? Всесвіт, я... Ой, я зрозуміла, що це. Нам Всесвіт дає те, що нам потрібно і що ми хочемо. І я, до речі, зрозуміла, а то, що ми хочемо, нам Всесвіт дає. Головне, щоб воно, щоб ми з цим упоралися, а ми упораємося. Я прям відчуваю, як ми упораємося. І ще дивіться, однією ножкою людина, ангел, Господи, ангел, це, це ангел, стоїть у воді, вода чиста, ножку видно, бачите? Ой, і нарцис або лілії, я не пам'ятаю, що, ну, квіти, бачите, позаду сонце стає. Я не дуже розуміюсь на всіх цих символах, але я подивлюся тепер. Ангел, бачите? Уміряність. На українській мові уміряність, я не пам'ятаю, як. Ну, спокійно, все буде. Знаєте, як ото? Не, не потрібно поперед батька в пекло біжати. Все буде гаразд. Я так прям хочу, щоб ви відчули, як в мене а зараз прямо душа до вас лине. Дякую, дякую, дякую. Дуже вам всім дякую, що ви мене дивитеся, коментуєте. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, і на Ютубі буде мій номер телефону, можете е, писа-, писати Viber. Боже, все, я вже все, я не можу більше. Що там у мене? WhatsApp, Viber, <laughs> будь ласка, пишіть. В Тіктоці пишіть, в особисті я вам буду відповідати. Я вас дуже-дуже люблю, Бог нас любить. Не знаю, так якось затягнулося, але відчуття такі. Ой, будь ласка, почуйте мене і напишіть, якщо ви мене почули. Все, я вас дуже-дуже люблю і чекаю.